Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Ну далі, друзі, як і обіцяли, справді історія, яка, в якої реально така дуже тонка етична межа і, звичайно, яка сколихнула мережу, багатьох обурила, але зараз от просто на ваш розсуд її віддаємо і про неї поговоримо. Дівчина віддала свого собаку через два місяці після того, як взяла його додому. Тобто, умовно кажучи, вона його взяла з притулку, два місяці пес в неї побув, і потім вона повернула його назад.
Ми спробували розібратися, чому так буває, що іноді люди так і не можуть звикнути до нового життя із собакою, і що відбувається в голові у господарів, які випадки бувають, і а, що з собаками відбувається разом з цим. Давайте подивимось, потім поговоримо.
Мережу сколихнув допис від власниці лабрадора Оскара. Дівчина прийняла рішення віддати песика після двох місяців. Пише, була не готова до такого навантаження. Припинила жити для себе, і пес викликав багато незручностей.
Я перестала ходити в зал, перестала готувати та їсти нормально. Забула, коли був останній день в тиші та спокої. Втратила себе десь між вихованням Оскара та роботою. Ми жили тільки заради нього, робили все тільки для нього.
У коментарях здійнялася хвиля засудження.
Оце ви крінж, як можна бути такими недалекими людьми, щоб не розуміти, що ви берете дитину, яка не розуміє, що правильно, а що ні. І це нормально, вам треба визнати, що ви не любите собак.
Собака – це не досвід і не інструмент для самопізнання. Це живе створіння, якому ви пообіцяли дім, любов і безпеку. Віддати її через два місяці – це не чесність, а безвідповідальність.
Серед тих, хто підтримав власницю Оскара, Рената Туль. Адже вона сама опинилася у схожій ситуації і знає, що обставини можуть бути різні, тож не варто засуджувати. Декілька років тому Рената забрала до себе восьмимісячну хаскі Емілі.
Ми забрали собаку до себе, одразу почали займатися з кінологом. Харчування у собаки було збалансованіше, ніж у нас, мені здається. Бо я дуже сильно заморачувалася. Мені хотілося якнайкраще все зробити. І через дуже короткий час я починаю помічати, що собака стала квола, почала більше їсти і стала менш активною. Я занепокоїлась, повела одразу її до ветеринарної клініки на всі, які тільки можна, дослідження. І з'ясувалось, що вона вагітна.
Тоді дівчина усвідомила, яку відповідальність зараз має. Через деякий час народилося четверо цуценят. Їх усіх Рената успішно прилаштувала в нові родини, але її Емілі дуже змінилася.
Собака стала менш керована. Вона одного разу мені покусала руки, але я розумію, що це не вина собаки, це вина обставин, які з нею сталися. Тому в жодному разі на неї ніхто не злився, і я розумію всі ці, всі, всі ці обставини, які відбулися. Проте я одразу собі уявила, що це станеться колись, наприклад, з моєю дитиною, коли вона з'явиться. Я розуміла, що такі укуси дитина навряд чи вивезе, тому що в мене руки прям були покромсані.
Рената прийняла рішення віддати свою хаскі батькам, адже вона вже знала їх, і тому зміна власників не була настільки травматичною. Такий підхід справді є менш стресовим для собаки, запевняє спеціалістка з поведінки тварин Єлизавета Варжанська.
Щоб зменшити стрес, насправді найголовніше – це створити певне відчуття безпеки та прив'язаності до нового середовища і до нової людини. Ну і, звісно, це збереження певних а, частин ресурсу, тобто хоча б передати з собакою деякі іграшки, лежак, можливо, мисочки, щось зі старого середовища для того, щоб собака не відчувала сильну втрату своїх ресурсів.
За словами експертки, випадки, коли люди виявляються не готовими до тваринки вдома, трапляються часто. У цього навіть є спеціальна назва – папі-блюз.
Людина заводить цуценя, і її життя настільки змінюється, що вона була просто не готова. По суті, щось по типу післяродової депресії. Звісно, ми не порівнюємо ці стани людей, але все ж таки, якщо можна там порівняти з чимось таким більш людським, то це була післяродова депресія. І це тяжкий стан насправді.
Сніданок провів власне опитування, аби з'ясувати, як власники собак ставляться до рішення віддати тваринку і чи зіштовхувалися вони з труднощами. У Юрія песик з'явився місяць тому. Каже, життя змінилося кардинально, але приємних моментів більше, ніж незручностей.
Пелюшки по всьому дому, десь не там попісяв, десь не там покакав. Складно йому знайомитися з новими цуциками. От ми приїхали сюди, щоб він познайомився з іншими собачками, соціалізувався. Ну він у нас трошки ще хвилюється, боїться. Але дуже багато позитивних емоцій, ну ви знаєте. Типу, як маленька дитина, знаєте, така репетиція у нас трохи.
До рішення віддати песика у нову сім'ю, якщо у когось це викликає труднощі, Юрій ставиться радше позитивно.
Якщо вона вирішила знайти когось іншого віддати, то мені здається, це, ну, її вибір, і вона ж не, не робить нічого поганого, правильно? Вона знаходить іншу родину, піклується про те, щоб за нього піклувались інші.
Власниця дворічної Дейзі Марина розповідає, вона завжди була чемною і не приносила шкоди, але одного разу дуже дорого пообідала.
Ми залишили з чоловіком гроші на поверхні стола, І несподівано, коли повернулись, гроші не знайшлися. Але потім в куточку ми знайшли лише е, маленький кутик від п'ятисот гривень, тому дві тисячі п'ятсот гривень песик наш з'їв.
Але Марина запевняє, що це дрібниці, і вона ніколи б не захотіла попрощатися зі своєю улюбленицею.
Якщо в тебе з'являється дитина, да, то ти на неї якось розраховуєш, і ти не можеш її просто віддати. Тому з песиком для мене це теж така дуже, дуже велика відповідальність, яку ти несеш.
Кінолог Владислав Плахтій розповів нам, якщо собака викликає труднощі, не варто терпіти і сподіватися, що це мине. Одразу варто звертатися до спеціаліста.
Людина, яка планує взяти собаку, розраховує на те, що просто життя стане кращим, <laughs> ні. Е, потрібно бути готовим до того, що потрібно з собакою займатися, виховуватись, може бути якісь проблеми. Якщо людина заздалегідь готується, то проблем буде суттєво менше, або людина більш психологічно буде до цього готова.
За словами експерта, перед тим, як взяти собаку, треба обов'язково консультуватися із кінологом, аби бути готовим до нового члена родини і не зіштовхнутися з неочікуваними проблемами.
От геніальну штуку ж Влад Плахтій сказав, що на кінолог, та, що багато хто бере собаку, тому що думає, що життя його покращиться. Ну, типу, знаєте, як така пігулка психотерапевта.
Так.
А це ж відповідальність, насправді, це робота велика.
Це в першу чергу відповідальність.
Це в першу чергу, і ми це забуваємо.
Та.
Я розумію людей, які розуміють і сприймають собаку як дитину, фактично, і я розумію їхнє нерозуміння цих процесів, коли там комусь щось віддають, але, ну, ситуації дійсно різні бувають, життя складне, от, але просто треба це враховувати, що це дуже велика відповідальність.
А ще дуже багато, пам'ятаєш, і ми з тобою говорили, і кінологи в першу чергу зазначають, та, перед тим, як брати собаку, яку по тестів, по-перше, перевірити взагалі, чи вам по темпераменту ця порода підходить, тому що якщо це, умовно кажучи, лабрадор, який активний, якому потрібен рух, ну тут треба також на все, а ви, до прикладу, там, я не знаю, інтроверт, який любить сидіти вдома в тиші з чашкою кави, треба враховувати це все.
Та, абсолютно, та, та, та. Але є ж, Нель, момент ще, коли ти все врахував, і порода наче та, яка тобі підходить, та, але собака не той, ну як і люди. Та, от, будь ласка, є тато, є мама, а дитина як, вибачте, від сусіда.
Так.
Ні, а воно все нормально, не від сусіда, але просто ну, так буває, ну люди різні, ну, ну так буває. От, у нас до цієї всієї історії, до цієї всієї дискусії, до якої, я сподіваюся, приєднаєтесь, хороша новина. Пам'ятаєте, ось цей легендарний пес Міша. Він знайшов нову родину. Патрон Пет-центр повідомив про це на своїй сторінці. десять років Міша мешкав біля станції метро Теремки в Києві, ховався в метро під час тривог, він як сигнальчиком таким був. От, свідомим він став, коли його одного разу просто в укриття не пустили. Мов, людям там заважав, хтось поскаржився. От, ну, розголосу страшенного ця історія набула. Тоді волонтери а, прихистили тимчасово Мішу, ну, а після соціалізації, обстеження, а, почали от процедуру адопції, тобто такого усиновлення, от, тому що щоб його більше не виганяли з того метро.
І отут, до речі, також дуже цікаво, тому що Патрон Пет-центр, вони ретельно близько двох місяців перевіряли кожну родину, кожну заявку.
Mm.
Перші два тижні вони взагалі де ми ще нікого не пускали, тому що через оцей розголос суспільний було дуже багато охочих, які хотіли приїхати, побачити, погратися, погуляти або ще щось.
Ага, ага. З зіркою сфоткатись. Ага.
І тут реально справ, правильно емоційно виважене рішення було, тому що на початку це справді все на емоціях. У людей жалість, у людей от бажання прихистити і все. Але це також величезна, величезна відповідальність. І от через два місяці нарешті знайшли саме ту родину, яка буде до нього ставитися гарно, з повагою, з любов'ю і з відповідальністю. І це круто.
Спасибі Патрон Пет-центру, що покаже такі класні приклади абсолютно адопції і ставлення до тварин. Там взагалі класний центр, хто в Києві, я дуже раджу зараз, правда.
Так.
Це на В Д Н Г, будь ласка, заходьте в окремий павільйон. А ну а Міша живе, до речі, набагато краще, ніж на станції метро, хоча він там і звик, все життя жив. От у нього там велике подвір'я, власний диван. А ми не показуємо родину, бо з питань безпеки, але повірте, все там ок, і ми, і Патрон це перевірили.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.